Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Давайте з вами пригадаємо назви казок, в яких є число сім. Впізнали, як називається ця казка? Так, ця казка називається «Вовк та семеро козенят». Мама коза так боялася загубити когось зі своїх діток, що зробила їм кофтинки з цифрами. Ось такі. Перевірте, чи всі козенята біля мами. Подивіться, одне козеня загубилося. А яка ж у нього була цифра? Козенята хочуть з нами погратися, але ж ми уважні. Яка цифра у козенятка, яке заховалося? Перевірте, будь ласка, чи всі цифри стали правильно. Є ще одна казка, в назві якої є число сім. Здогадалися? Як називається ця казка? Так, Білосніжка і сім гномів. Порахуйте, будь ласка, гномів і скажіть, чи всі вони вирушили на роботу. Гноми хочуть, щоб ми назвали суміжні числа. Подумайте, які числа сусіди у числа три. Назвіть суміжні числа.
Назвіть числа сусіди числа шість. А які числа сусіди числа чотири? Які числа сусіди числа два? Прийшла ніч. Гномики пішли спати, але заховали цифри на подвір'ї. Знайдіть їх. Щоб побачити слідуючу картинку, нам треба вирішити приклади. Перший приклад. три додати один. Скільки буде? Слідуючий приклад. сім відняти один дорівнює. Слідуючий приклад. чотири додати один дорівнює. І останній приклад. п'ять відняти один дорівнює. Малята, що ми з вами побачили? Так, веселку. А скільки кольорів у веселки? Так, сім.
Подивіться уважно на м'ячики клоуна і скажіть, якого кольору не вистачає. Не вистачало зеленого м'ячика. А зараз якого кольору не вистачає? Якого м'ячика не вистачає? Як ви думаєте, а де ще ми можемо зустріти число сім? Так, дні тижня.
Сім днів в тижні є малята, будемо про них співати. Хочеш, і тебе навчу, вивчити допоможу. Понеділок дає старт, для дорослих це не жарт. Тиждень він розпочинає, до роботи закликає. Зранку вже вівторок вмився, сонцю ясному вклонився. Другий тиждень йде малята, будуть справи знов завзяті. Середа вже на зарядці, доглядає перці в грядці. Третя в тижні середа, справна ж ціла череда. Четвер працює та співає, четвертий день тижня він позначає. І жабки зелені кричать кум та ква, вітає четвер зі свого озерця. П'ятий день кричить ура, ось і п'ятниця моя, хвилі море піднімає, шумно день цей зустрічає. День тижня шостий наступає, субота з кульками чекає, і виспатись можна усій дітворі, вихідний оцей люблять дорослі й малі. День тижня сьомий нас гукає, неділя радісно вітає і каже: відпочинь і грайся, на завтра сили набирайся. З понеділка по неділю сім днів проходять, так і знай, а за неділею ти знову Понеділок називай. І так допоки світить сонце, завжди з тобою тижні в дні. Не забувай їх назви, друже, в нагоді стане це тобі.
Ми з вами згадали дні тижня, тож давайте і пригадаємо пори року. Яка зараз пора року? Так, зараз зима. А після зими що буде? Весна. Після весни прийде літо. А після літа ми чекаємо осінь. Пори року залишили нам подарунки. Давайте відгадаємо, де чий подарунок. Проліски, сніжинка, кошик з грибами, круг для купання. А це чиї подарунки? Санки, кошик з вишнями, парасолька, шпаківня. Ви молодці, були уважними. До побачення!